Сьогодні надзвичайно приємна подія в нашому ЦНАПі відбувається. Нарешті ми розпочнемо роботу відділу, який називається «Паспортні послуги». Через війну, через припинення роботи деяких державних реєстрів, через напрацювання деяких документів додаткових, які нам сьогодні дозволяють надавати паспортні послуги місцевому населенню, ми трошечки відтермінували в часі. Наша громада є найбільша громада Рахівщини. Наші люди потребують оновлення існуючих закордонних паспортів, виготовлення нових. Наші молоді громадяни, які стають повнолітніми, потребують виготовлення ай ді-карток, так само заміни паспорту старого зразка на новий зразок. Від сьогодні ця послуга стане можливою у Великобичківському ЦНАПі. Паспортна установка була закуплена за місцевий бюджет. Це ми самі, це за наші кошти, за кошти платників податків. Щиро дякую всім, хто долучився до цього. Щиро дякую платникам податку. Щиро дякую депутатам, які підтримали виділення коштів на закуплення паспортної установки. На цьому однозначно не зупиняємося, рухаємось далі до кращих послуг, до ширшого кола в послугах і так само до якісного життя в територіальній громаді.
Шановні жителі Великобичківської громади, прийом документів на паспортні послуги буде відбуватись у понеділок з дев'ятої до сімнадцятої, у вівторок з дев'ятої до тринадцятої і в четвер з дев'ятої до тринадцятої. Ласкаво просимо.